І всі ми прекрасно знаємо, що наші перемоги, наші успіхи залежать від економічної ситуації в нашій країні.
Або не залежать. Ми все одно посміхаємося, нам все одно добре. І я думаю, що всім зараз буде дуже добре у зв'язку з тим, що на сцені з'являться представники славного економічного факультету під керівництвом кандидата економічних наук, а також декана економічного факультету нашого улюбленого Костянтина Андрійовича Артюшка.
Доброго дня.
Зустрічайте!
Доброго дня. Наш номер е, трошки, ну, по-перше, всіх е, з наступаючим святом. Номер трошки е, не зовсім звичний. Е, він трохи м, такого, скажімо, плану чаклунського. Значить, нам вдалося е, знайти людину з акордеоном, яка вміє читати думки. М, І оскільки тут людей багато, думок багато, напевно, значить, під час е, прослуховування цієї музики намагайтеся думати про щось приємне, а те, про що ви будете думати, ми зможемо вам е, показати тут на сцені, ну, наскільки нам це вдасться, звичайно. Тому увага, будь ласка, розслабтесь. Пройшло десять років. Пройшло ще десять років.